Здоров'я, ребятка. Дивіться, хочу вас запитати. Просто от е, коли ви е, платите за щось кошти, ще за щось, ви взагалі думаєте головою? Дивіться, у мене така була ситуація. Можете подивитися по каналу, я продаю Ford Mondeo е, дві тисячі восьмий рік. Я виклав відеоогляд, так, і я в ньому показав, ось дивіться. Ситуація є по машині, по кузову, якби. Зараз я вам покажу. Ось, оце єдине місце. Он і он. Все по автомобілю, далі дивіться, автомобіль рівненький, більше ніде якби нічого нема, це одне ось місце. Тобто, дивіться, навіть підкрилок, тобто, ну, ось крило, це воно, ну, воно не гниле, дивіться, я ось тяну, тобто це живий, живий метал. Більше ніде нічого нема по автомобілю. Отже, вчора приїхали в люди, проїхались, сіли проїхатись, каже, а можна подальше проїхатись? Кажу, їдемо. Вони сіли за руль, тобто я сиджу ззаду, кажу, їдьте куди хочете, кажу, перевіряйте як хочете. Проїхали, все, гальма працюють, ручне гальма працює. Каже, боже, каже, підвіска, взагалі, каже, ну, супер, машинка рулиться, газу дали, затормозили різко, там розігнались, автомат перевіряли, тут же ж Форд, я кажу, тут айсіновський гідротрансформатор, ну, тут, ну, його, щоб убити, це треба, я не знаю, що, кажу, постаратись, коротше. Проїхали, все, супер. Кришку з капота, з двигуна зняли. В відеоогляді, я ж кажу, полистайте відео на каналі, я його знімав. Мотор сухий, ще, ну, тако, ну, там павутина, реально. То все сухе, амортизатори сухі, взагалі в машині нічого мокрого нема. І воно не натиралося, так? Тепер ситуація. Люди вчора кажуть, а може ми вам на карту скинути гроші? Кажу, ні, тільки готівка, вибачайте, тут за кордоном з цим суворо. Добре, завтра ми там назнімаємо гроші, бо на карті ліміт, одразу там дванадцять з половиною тисяч зняти не можна злотих. Каже, я можу там чотири зняти, а остальне ми, каже, до завтра розкинемо по інших картах і з інших карт теж познімаємо. Кажу, окей. При... Сьогодні домовились на вісімнадцяту годину. вісімнадцята сорок, дзвінок. Каже, знаєте, ми тільки що приїхали з механіком, подивилися автомобіль, я вам кажу, тобто автомобіль не відкривали, не їхали, нічого. Механік за оцю ржавчину, цю, що я вам тільки що показав, бо іншої нема, іншої нема, просто ніде нема. Він каже, за цю ржавчину, каже, та це вже капець, це вже страшне діло, це, скоріше всього, це дуже великий може бути ремонт. І, каже, взагалі, якби, це ще ми її навіть, каже, не піднімали на, ну, на підйомник. Може там ще щось відгнило, типу, знизу. То ми її не будемо брати. І так, дві тисячі восьмий рік, два нуль дизельок, все, ще раз повторюю, сухе, колодки, диски, все в нормі, сіли, поїхали. І привезли механіка, який автомобіль не відкривав, не заводив, не їхав, і який сказав, що машина погана. Я просто, ну, я до людей якби нічого не, проти них не маю, окей, ну.
Мені просто хочеться, коли в вашому розумінні ви привозите механік. В моєму розумінні механік – це людина, яка повинна розумітися, як працюють механізми. Щоб від... зрозуміти, як працюють механізми, на механізмах потрібно запустити їх, проїхатись, так, газу, тормозу, туди-сюди. Механік навіть автомобіль не відкривав, мене навіть не покликали. Він побачив, каже, ні, ні, оце ржавчина, це страшне, це може бути страшний і дорогий ремонт. Що ви мені на це скажете? Як на такі випадки реагувати взагалі, це є нормально? Бо я от собі думаю, механіку, як правило, платять гроші за те, щоб виїхати е- на таке, на такий якийсь огляд. Е- ви взагалі готові платити за такі гроші, за такий оце, е- огляд спеціаліста, який автомобіль не запускав, навіть не відкривав, не дивився ні під капот, не їхав, нічого. От він так візуалочка подивився, це каже, крило треба варити, наверное. Скажіть просто, <laughs> де ви цих механіків знаходите? <laughs> Де ви цих спеціалістів спеціальних знаходите? Я не знаю. Колись, я, дивіться, я просто за що хочу сказати. Я тільки що припомнив, я як починав своє знайомство з технікою, я жив в селі, в Україні в селі, працював в колгоспі водієм. Спочатку охоронцем, потім водієм вантажного автомобіля, трактористом, це все. І знаєте, коли я навчався на це все, був такий цікавий жарт для тих, хто на заняттях ніхрена не вчив. Ще в П Т У казали: ей там, Вася, підли, будь ласка, там в тому вуглі стоїть відро з компресією, принеси її сюди. І Вася ходив, блядь, дві години шукав відро з компресією. Де ви знаходите цих механіків, які, блядь, зараз оце приїжджають і шукають відро з компресією? Поясніть мені просто. Ну просто поясніть, де ви їх знаходите і... Ну просто скиньте мені гроші, я не знаю. Якщо ви такій людині готові платити ні за що, скиньте мені просто гроші. Ну, я хоча б дітей морозивом пригощу, я хоч щось знаю. Ну, а ці, ці люди будуть шукати компресію. Дякую за увагу.